Дуже гучно було, у мене вікна виходять на той бік, то в мене вікна цілі, але коли стався вибух, то така курява піднялась у хаті. У ванній кімнаті вилетіла решітка вентиляційна і штукатурка посипалася. Собаки у нас вже звикші до таких ситуацій, до гучних вибухів. Вони спочатку під ліжко сховалися, а потім я кажу така: так, все, ходімо до ванної кімнати, там закрилися і сиділи. Другий вибух вже ми там були. Настільки сильний, так, вперше. Були прильоти поблизу, хитало, але не так сильно. А от настільки сильний та масштабний це було вперше. І було страшно, звичайно, страшно. Щоб вони всі горіли в пеклі, всі до останнього. Тому що те, що відбувається в нашій країні, те, що вони роблять з нами, це просто не описати словами. Я не знаю, навіть не існує таких слів, щоб це можна було описати.
Вот моя квартира. Було три вибухи, дуже страшні. Дуже було страшно. Вискочила в коридор, переклинило серце, переклинило все, ну нічого. А потім після вибухів, як зайшла в квартиру, от балкон мій, там середню раму у мене вирвало. Вона тільки притулена і все. А у сина тут в кімнаті, тут заклинило зовсім вікно. Понімаєте, дуже, дуже страшно жити, дуже страшно. За дітей переживаємо, за себе переживаємо, ховатися немає куди.
Где-то часов 10, наверное, вот так вот где-то. Вот. Да, бубухнуло так, что дом вот так вот самое, дрожал весь. Вот. Все люди быстренько на улицу повыскакивали, все на свете, все. Ну, а тогда что? Второй раз тоже, через время, ну, я не знаю, сколько, может, там минут 10 прошло, второй раз тоже как бубухнуло, я не знаю. Ой, девочки, не дай бог, мы переселенцы, мы пережили это. Тут начинается все это потом. Остались, я говорю, голые, босые, без крыши над головой, и тут вот.
Я живу тут недалеко, були дуже сильні вибухи. Перше, що я повинна зробити, це, звісно, зателефонувати своєму сторожу. Вибачте, хвилююсь, це все згадую, це дуже страшно було. Зателефонувала, спитала, як вона. Вона, так як у нас нема укриття, зайшла дві стіни. Це в нас таке укриття. Ми туди спускаємось, якщо є тривога, і там знаходимося. Вона була там. Я спитала, як справи, і вона мені повідомила, що чує бите скло. Звісно, поки я їй сказала там бути, дочекалася, поки закінчилась тривога, і зразу сюди вирушила разом з чоловіком. І побачили жахливу картину. Ось все це, що бачите ви. Пошкоджені 17 вікон.
Дуже сильно пошкоджені – це 9 вікон, ну а решта – це фурнітура і якісь там невеликі пошкодження. Слава Богу, сильних руйнувань нема. В деяких місцях кахель відійшов. Були двері, вони вибиті, але не було такої розрухи. І ми їх самі своїми силами просто поставили на місце, зробили нові там петлі, ну і все.